Мене вигнали з власного 18-річчя. Батьки влаштували свято для мене, але потім моя сестра, Саманті було 16, коли вона вирішила зруйнувати моє життя лише заради того, щоб отримати більшу спальню. Мене звати Брендон, і мені виповнювалося 18 саме того дня, коли все, що я знав і розумів про свою сім'ю, розсипалося на порох зради. Я ніколи не міг передбачити, що моє повноліття, вік, про який мріє більшість хлопців, марячи свободою, власним авто та повагою дорослого світу, стане початком кошмару. Для мене це мало бути прощання з дитинством і початок чогось нового, чогось, що належало б тільки мені. Натомість мене вигнали з власного дому, наче якогось злочинця, поки люди, яких я любив понад усе, аплодували, сміялися та святкували всередині. Без мене. Все починалося так красиво, майже ідеально. Мої батьки тижнями говорили про те, як вони хочуть, щоб моє 18-річчя стало особливим. Це мала бути грандіозна подія, урочисте святкування мого переходу в доросле життя. Вони замовили кейтеринг, прикрасили весь будинок і навіть дістали те старовинне срібло, яке з'являлося на столі лише на Різдво або весілля. Я був схвильований і щиро зворушений. Я допомагав батькові виносити столи на задній двір, розвішував гірлянди і розкладав картки з іменами гостей. Я відчував себе частиною чогось важливого. Я мимоволі всміхнувся, коли побачив своє ім'я, виведене золотим курсивом на святковому торті. Я обійняв маму, коли вона показала мені костюм, який орендувала спеціально для мене. Я навіть дозволив своїм маленьким двоюрідним братам і сестрам лазити по мені, вдаючи із себе гімнастичний снаряд, сміючись і відчуваючи, що мене нарешті бачать і цінують. З'їхалася вся родина: тітки, дядьки з інших міст, кузени, яких я ледве знав, бо востаннє бачив їх ще до того, як у них народилися діти. Лунали тости, спалахи камер і компліменти про те, яким дорослим я став. Уперше за багато років я відчув, що я справді важливий у цьому домі. А потім Саманта зникла. Вона дулася більшу частину ранку, що я вирішив ігнорувати, адже це був мій день, і я відмовлявся дозволити їй зіпсувати його. Але я мав би знати краще. Саманта ніколи не дулася без причини. Вона була тихою, розважливою, той тип людей, які грають жертву рівно стільки, скільки потрібно, щоб у фіналі вийти героєм. І вона знайшла свій момент. Вона зайшла в будинок, поки всі гості насолоджувалися барбекю на дворі. Я наївно подумав, що вона пішла по напої або до вбиральні. Я помилявся. 10 хвилин по тому мати покликала мене всередину. Її обличчя було напруженим, губи стиснуті в тонку лінію, ніби вона стримувала сльози або лють. Батько стояв поруч із нею, схрестивши руки на грудях, з абсолютно непроникним виразом обличчя. А поруч стояла Саманта, вдаючи, що плаче. Туш під її очима була розмазана саме настільки, щоб це виглядало правдоподібно.
Я запитав, що відбувається, але ніхто не відповів. Батько мовчки вказав на сходи і наказав мені йти пакувати речі. Я подумав, що це якийсь жарт, я навіть ніяково розсміявся, чекаючи на кульмінацію розіграшу. Але тут мама пройшла повз мене і кинула на підлогу валізу. Глухий, важкий звук удару відлунив у моїх вухах. Валіза вже була наповнена моїм одягом. Голос мій затремтів, коли я знову запитав, що коїться. Але вони лише холодно відрізали, що я сам чудово знаю, що накоїв, і що мені більше не раді під цим дахом. Вони сказали, що мені доведеться дорослішати деінде. Вони вимагали, щоб я пішов негайно, доки ситуація не загострилася. Розгублений і приголомшений, я благав пояснити. Я запитував, що я такого зробив, що могло б виправдати вигнання з дому в ніч власного дня народження, але їхнє мовчання було гучнішим за будь-яке звинувачення. Мене виштовхали за вхідні двері, не давши нічого, крім тієї жалюгідної валізи в тому самому святковому костюмі, що був на мені. Всередині знову заграла музика. Люди сміялися, келихи дзвеніли. Мій день народження тривав просто вже без мене. Я стояв там, дивлячись на будинок, у якому виріс, і думав, чи це не якийсь кошмарний сон. Раптом вхідні двері знову відчинилися. Це була Саманта. Вона вийшла неквапливо, подивилася мені просто в очі і посміхнулася. Вона сказала, що відчуває полегшення від того, що я нарешті пішов. Вона зізналася, що чекала цього моменту місяцями, а потім розповіла мені все. 2 місяці тому батьки помітили, що з їхнього спільного резервного фонду зникли гроші. Немала сума кілька тисяч доларів розчинились безслідно. Я навіть не підозрював про це. Очевидно, вони тримали це в таємниці, намагаючись з'ясувати, що сталося. Саме тоді Саманта завдала удару. Вона сказала їм, що випадково побачила на моєму телефоні додатки для ставок. Вона брехала, що ловила мене, коли я крався вночі, і чула, як я обговорював із другом покер та сайти казино. Нічого з цього не було правдою. Я ніколи в житті не грав у азартні ігри. Я навіть не завантажував подібних додатків, але вона точно знала, на які кнопки тиснути. Вона знала, як сильно батько ненавидів азартні ігри, його рідний брат зруйнував своє життя через це. Саманта знала, як перетворити на зброю його страх, його розчарування та його потребу захистити сім'ю від ганьби. Вона затягнула петлю брехні на їхніх шиях і чекала. І це спрацювало. Я спробував сказати їй, що вона божевільна, що все це випливе назовні, що батьки дізнаються правду, але вона лише розсміялася. Вона повідомила, що вже зізналася батькам, що взяла гроші. Вона зробила це одразу після того, як мене вигнали. Вона сказала їм, що гроші були потрібні їй на новий телефон, ноутбук та брендові сумки. Вона заявила, що завжди планувала сказати правду, але тільки тоді, коли отримає бажане.
Мою кімнату. Вона завжди заздрила моєму простору. Моя кімната була найбільшою після батьківської спальні. Там було більше вікон, більше світла і окремий вихід на задній двір. І тепер, коли мене прибрали з дороги, кімната стала її. Все, чого їй це коштувало, це одна брехня і вчасно спланована зрада. Я стояв приголомшений, стискаючи ручку валізи так сильно, що побіліли кісточки пальців. Я запитав, як вона могла зробити це з рідним братом. Вона просто знизала плечима і сказала, що я дурень, якщо думав, що колись був для них особливим. Я провів ніч на автовокзалі, бо мені було надто соромно комусь дзвонити. Я дивився на бетонні стіни і думав, як це можливо стати настільки невидимим для власних батьків, що вони викинули мене, не спромігшись навіть на одну чесну розмову. Я згадував погляд батька, він дивився на мене як на чужинця. Я згадував блиск тріумфу в очах Саманти, коли вона входила в моє життя, наче виграла якусь хвору гру. І тоді мене осяяло. Це не було спонтанно, це не була істерика в останню хвилину. Саманта все спланувала, вона вкрала гроші, вона посіяла брехню, вона обрала мій день народження для виконання свого плану, бо знала, що це завдасть найбільшого болю. Вона чекала, поки зберуться всі наші знайомі, щоб принизити мене перед усіма. Вона чекала, доки я допоможу накрити на стіл, розвісити гірлянди і зустріти гостей, щоб мені було боляче усвідомлювати. Я сам підготував власне вигнання. Справа була не в грошах і не в азартних іграх. Справа завжди була у владі. 16-річна Саманта зрежисувала моє падіння, щоб отримати більшу кімнату і довести, що може знищити мене, якщо захоче. І їй це вдалося. Оновлення одне. Привіт, Reddit, вирішив поділитись з вами тим, що було зміною після того, як двері мого дому для мене зачинили найрідніші для мене люди. Коли вхідні двері зачинилися за мною, а Саманта зникла в будинку, ніби нічого й не сталося, я завмер на ганку. Я стискав дешеву валізу, ніби вона могла прив'язати мене до життя, яке щойно вислизнуло крізь пальці. Звуки моєї власної вечірки, дзенькіт приборів, сміх родичів, весела музика, яку я сам допомагав обирати, линули крізь вікна, наче глузуючи з мене. Я пішов геть від власного дому без мети, без плану, з порожнечею в грудях там, де раніше було 18 років довіри. Перші дві ночі я провів на цілодобовому вокзалі, скрутившись калачиком на дерев'яній лавці під мерехтливим люмінесцентним світлом. У першу ніч я все ще сподівався, що хтось подзвонить. Мама, тато, навіть Саманта зі своїм самовдоволеним голосом, щоб сказати, що це все лише жорстокий жарт. Але ніхто не подзвонив, ніхто не написав. Світ, з якого я прийшов, стер мене з ефективністю людини, що витирає пляму з вікна. На третю ніч голод запоморочив мені голову, а біль у спині нагадав, що треба знайти хоч якесь місце для ночівлі.
Я нашкріб ті копійки, що в мене залишилися, якраз вистачило на тиждень у спільному номері найдешевшого гуртожитку на околиці міста. Це було місце, де ніхто не хотів би опинитися, останній притулок, де стіни були тонкими, як папір, а стелі завжди здавалися вогкими. Коридор смердів хлоркою та затхлою кавою, а хлопець на нижньому ліжку кашляв усю ніч так, ніби його легені намагалися втекти з тіла. У мене була одна зміна одягу, старий телефон із передплаченим зв'язком, де майже не лишилося інтернету, і тріснутий павербанк. Мій святковий костюм, колись гордий символ дорослішання, висів на стіні гуртожитку, як злий жарт. Я був надто виснажений, щоб сміятися. Я глянув на себе в дзеркало одного ранку і ледве впізнав того, хто дивився у відповідь. Запалі очі, сухі губи, шкіра, що втратила все тепло. 18 років і вже викинутий, як сміття. Дні я проводив у блуканнях: парки, вокзали, околиці торгових центрів. Я боявся просити когось про допомогу, боявся, що мене сприймуть як брата невдаху, який програв сімейні гроші і тепер розплачується за це. Я навіть не міг змусити себе пояснити ситуацію комусь, хто повірив би, що 16-річна дівчинка зруйнувала моє життя, а батьки обрали її брехню замість моєї правди. Минув п'ятий день мого вигнання, коли я побачив її. Тітка Мередіт. Вона була в продуктовому магазині через дорогу від інтернет-кафе, де я ловив безкоштовний Wi-Fi. Я спробував сховатися за стелажем із хлібом, але вона мене помітила. Її обличчя змінилося вмить. Щойно вона добре розгледіла мене, вона кинула кошик і побігла до мене так, ніби боялася, що я зникну, якщо вона кліпне очима. Я очікував гніву, осуду, розчарування, але вона просто притягнула мене до себе, обійняла міцніше, ніж, як мені здавалося, я заслуговував, і прошепотіла моє ім'я з такою розбитою ніжністю, що це пробило броню мого заціпеніння. Вона відвезла мене до себе додому, не ставлячи зайвих питань. Її руки на кермі побіліли від напруги. Я сидів мовчки, не знаючи, чи повірила вона в історію, яку Саманта згодувала батькам. Але коли ми заїхали на під'їзну доріжку, вона подивилася на мене і сказала, що ніколи в це не вірила, ні на секунду. Її будинок був маленьким, але теплим, заставленим книгами і наповненим ароматом кориці та випічки. Тут пахло безпекою. Вона провела мене до гостьової кімнати, яка була світлішою і чистішою за будь-яке місце, яке я бачив останніми днями. Я хотів упасти на ліжко і проспати цілий рік, але вона сіла навпроти і сказала, що їй потрібно знати все. Кожну деталь, кожну брехню, кожен синець, залишений на моїй душі. І я розповів їй усе. Я розповів, як батьки планували день народження, ніби королівський прийом, як вони пишалися мною, і як я повірив, що нарешті зробив щось гідне їхньої любові. Я розповів про зникнення Саманти, про валізу, кинуту до моїх ніг як мертвий вантаж, про тишу, яка була відповіддю на кожне моє запитання. Я розповів, як Саманта вийшла на двір і сміялася, як вона зізналася у всьому, як зловтішалася, що мене немає, і вона нарешті може забрати мою кімнату.
Я розповів, як вона вихвалялася тим, що зізналася у крадіжці грошей лише після того, як мене вже вигнали. Тітка Мередіт сиділа в приголомшеному мовчанні, її очі були прикуті до моїх. Вираз її обличчя змінювався від невіри до люті, а потім до чогось гіршого, до скорботи. Не за себе, а за мене. Вона продовжувала шепотіти моє ім'я, ніби намагаючись заспокоїти саму себе. Я бачив, що правда завдала їй більше болю, ніж будь-яка брехня. Коли я закінчив, вона встала і почала ходити по кімнаті, стиснувши кулаки. Її груди здіймалися й опускалися, ніби вона стримувала крик. Вона сказала, що завжди знала про маніпулятивність Саманти, але ніколи не могла уявити, що це зайде так далеко. Вона сказала, що тепер усе стало на свої місця. Те, як моя мати скасувала обід наступного тижня після мого дня народження, як батько уникав її дзвінків, як ніхто не сказав їй, що я переїхав. Вона зрозуміла, що вони щось приховували, що їм було надто соромно зізнатися, що вони обрали не ту дитину. Вона сказала мені, що вірить мені без вагань, без сумнівів. І вперше відтоді, як мій світ завалився, я відчув, що можу дихати, тому що хтось, хоча б одна людина, побачила в мені не брехуна, не злодія, не розчарування, а Брендона, хлопця, якого зрадили найближчі, який ніколи не грав у азартні ігри, ніколи нічого не вкрав, який просто хотів відсвяткувати день народження, а опинився безхатьком. Тієї ночі я лежав у гостьовому ліжку, дивлячись на вентилятор, що повільно кружляв під стелею. Мій шлунок був повним, тіло чистим. Моє серце все ще було розбите, але всередині з'явилася нова вага. Це був початок рішучості. Бо в той момент, коли тітка Мередіт сказала, що вірить мені, я зрозумів: я не можу дозволити цій історії закінчитися так. Я не мовчатиму, поки Саманта переписує моє життя брехнею. Вона вкрала мою кімнату, моє свято, любов моїх батьків. Але я збирався дещо повернути. Оновлення 2. Знаю, я давно не оновлював, ось що було далі після зустрічі з тіткою. Наступні дні відчувалися інакше, не легше, просто ясніше. Життя в будинку тітки Мередіт дало мені простір для дихання, але буря всередині мене не вщухла. Вона загострилася. Я більше не ходив, пригнічений тягарем зради. Я відчував себе зарядженим, живим від нового виду вогню. Це був холодний, виважений, терплячий гнів, бо вперше на моєму боці був хтось, хто мені вірив. А тітка Мередіт була не з тих жінок, хто дозволяє несправедливості панувати, особливо коли йдеться про сім'ю, що руйнує сама себе. Вона не ввірвалася в будинок моїх батьків зі звинуваченнями і не вимагала вибачень. Вона спостерігала, вона ставила запитання, вона стежила за тим, як розгортаються події, складаючи пазл по шматочках. І потім, як усі хороші речі в житті, нагода з'явилася тоді, коли ніхто цього не чекав. Це сталося на вихідних. Мередіт запросили на вечірку з нагоди новосілля до кузини, одну з тих великих родинних подій, де далекі родичі з'являються лише для того, щоб обговорити, хто набрав вагу, а кого підвищили. Вона майже не пішла, але інтуїція підказала їй, що варто. Вона відчувала, що павутина брехні Саманти дасть тріщину, якщо просто терпляче дочекатися моменту, коли маска спаде. І вона дочекалася.
Вона прибула на вечірку з м'якою посмішкою і ввічливою теплотою, вдаючи, ніби нічого не сталося. Мої батьки вже були там, усміхалися і пили вино, наче вони не викинули сина на вулицю без зайвих роздумів. Саманта теж була там, купаючись в увазі, яку вона так обожнювала. Вона вихвалялася новим iPad перед молодшою кузиною, демонструвала бездротові навушники, хихикала про новий одяг, взуття і про те, яким чудовим стало її життя останнім часом. Мередіт спостерігала здалеку, тиха, але пильна. А потім настав момент удару. Вона нахилилася до моєї матері і недбало запитала, де Саманта взяла свій новий iPad. Вона сформулювала це як комплімент, який він стильний, які дорогі навушники, як пощастило Саманті отримати таку коштовну техніку в подарунок. У ту секунду, коли питання злетіло з її вуст, Мередіт побачила, як змінилися обличчя моїх батьків. Розгубленість, вагання, тиша. Мати кліпнула, потім глянула на батька. Він насупився. «Який айпед?» Мати похитала головою. Батько голосно запитав: «Саманто, звідки це в тебе?» Саманта завмерла. Спочатку це було ледь помітно, трохи довше моргання, смикання куточка рота. Потім її рука стиснула планшет трохи міцніше, ніби вона боялася, що його заберуть. Мередіт бачила, як це відбувається, початок кінця. Батьки мовчали, вони просто дивилися на неї, чекаючи. Саманта у своєму звичному стилі спробувала викрутитися. Вона пробурмотіла щось про те, що подруга позичила їй його, потім змінила історію і сказала, що це подарунок від дядька, потім знову передумала і заявила, що зекономила гроші зі свого дня народження. Її слова плуталися одне в одному, як картковий будинок, що валиться. Мередіт розповідала, що кімната затихла, повітря стало густим від незручної напруги. А потім втрутилася одна з кузин. Вона згадала, як Саманта тижнями вихвалялася в інтернеті, що купує все за власні гроші. Як вона казала, що нарешті переконала батьків дати їй те, на що вона заслуговує. Кузина навіть згадала коментар Саманти про те, що вона нарешті отримала кімнату, техніку і життя, яке завжди хотіла. Мередіт сказала, що мої батьки виглядали так, ніби їм дали ляпаса. Вони відтягли Саманту вбік подалі від вечірки. Їхні обличчя закам'яніли від підозри та гніву. Мередіт не пішла за ними, їй це було не потрібно. Вона знала, що відбувається, і знала, що буде далі. Вона поїхала додому пізніше того ж вечора і зайшла у вітальню. Її обличчя було зосередженим, плечі розправлені, така енергія з'являється лише тоді, коли ситуація переломлюється. Вона розповіла мені все, як з обличчя моєї матері зійшла фарба, коли вона зрозуміла, що iPad не купував ніхто з них. Як батько почав тиснути на Саманту, вимагаючи чеки, банківські виписки, будь-що, що підтвердило б її слова. Саманта плуталася у свідченнях, намагаючись врятувати брехню, яку збудувала, але вона вже розвалилася під власною вагою. Вони так швидко повірили в звинувачення, що я вкрав гроші для азартних ігор, так готові були вигнати мене на основі її вистави, але ніколи не запитали себе, звідки у їхньої 16-річної доньки раптом з'явилися тисячі доларів на електроніку, саме та сума, яка зникла.
І це був момент, коли правда почала спливати на поверхню. Мередіт не зупинилася на цьому. Вона знала, що навіть із підозрами, що зростають, мої батьки ніколи не визнають свою помилку, доки правда не вдарить їх прямо в обличчя. Тому вона взяла на себе роль цього удару. Вона зв'язалася з тією кузиною, яка мала скріншоти постів Саманти в соціальних мережах. Вона зібрала часові мітки повідомлення, цифрові сліди, які прямо вказували на шопінг-марафон Саманти. Вона знайшла замовлення на Амазон, історію платежів і навіть змусила одну з однокласниць Саманти переслати чат, де та вихвалялася крадіжкою грошей і тим, що звалила все на мене, заявивши, що нарешті обіграла Брендона в його ж гру. Коли Мередіт простягнула мені телефон і дозволила все це прочитати, мої руки тремтіли. Там було все. Доказ того, що я ніколи не був злодієм, доказ того, що Саманта спланувала це, доказ того, що вона маніпулювала батьками, щоб вкрасти не просто гроші, а статус, увагу, мою кімнату, моє свято, моє життя. Я подивився на Мередіт, і вона повільно кивнула. Вона сказала, що не дозволить цьому закінчитися тишею. Цього разу правда не буде похована під підлітковою брехнею і дорослим запереченням. Вона збиралася переконатися, що всі побачать справжнє обличчя Саманти. І, що важливіше, вона збиралася змусити моїх батьків подивитися на те, що вони зробили. Наступним кроком було викриття, і вона була готова. Оновлення 3. Усім привіт. Дякую вам за підтримку та теплі коментарі. Думаю, це буде останнє моє оновлення. Наслідки вдарили сильніше і швидше, ніж я очікував. Коли тітка Мередіт виклала все перед моїми батьками, кожен скріншот, кожне листування, кожне підтвердження замовлення, вони були змушені дивитися в очі правді, яку так жорстоко відкидали. Більше не було місця для заперечень, не було нори, в яку можна заповзти й удавати, що нічого не сталося. Пазл склався, і картина була жахливою. Вони викинули сина на вулицю, ґрунтуючись лише на виставі, на брехні, звареній дівчиськом, надто юним, щоб розуміти глибину болю, який вона завдає, і надто холоднокровним, щоб це її хвилювало. Мати плакала, коли дзвонила мені. Голос батька зривався так, як я ніколи раніше не чув. Вони визнали все. Як швидко повірили Саманті, як готові були покарати мене без доказів, як власна провина гризла їх відтоді, як Мередіт підняла це питання на вечірці. Вони сказали, що не можуть скасувати зроблене, але хочуть, щоб я повернувся додому. Вони хотіли все виправити. Я не поспішав. Я взяв кілька днів, щоб пил влігся, щоб переконатися, що їхні вибачення справжні, а не черговий акт у театрі провини. Але коли я нарешті переступив поріг дому, який колись був моїм, я побачив зміни в їхніх очах. Вони не просто шкодували, їм було соромно. І так і мало бути. Саманта стояла осторонь, більше не самовдоволена і не зверхня. Її постава зів'яла, плечі опустилися, як у людини, яка нарешті зрозуміла. Вистава закінчилася, і наслідки вийшли на авансцену.
Батьки не стали замітати все під килим. Вони не захищали її від удару і не виправдовували її поведінку дитячою незрілістю. Натомість вони зробили те, що мене здивувало. Вони притягнули її до відповідальності всіма можливими способами. Її посадили під домашній арешт на невизначений термін, не той легкий варіант, коли забирають телефон на вихідні. Ні, їй заборонили виходити з дому, окрім школи. Кожна хвилина її часу контролювалася. Вони записали її в 5 гуртків: музика, репетиторство, дебати, волонтерство та спорт. Кожен із них був вмурований у її тижневий розклад, як цеглини в стіну покарання, щоб у неї не було жодної вільної хвилини для маніпуляцій чи інтриг. Її смартфон замінили на примітивний кнопковий телефон, жодних додатків, інтернету чи соцмереж. Її айпад, навушники все забрали і повернули до магазину. Навіть кімнату, яку вона вкрала у мене, звільнили. Я пройшов повз неї і побачив, якою порожньою вона виглядала тепер. Оболонка місця, де колись було моє життя, тепер стерильна і пуста, як і її брехня. Але найсильнішим ударом були не гуртки і не обмеження, це був психолог. Батьки визнали, що це була не просто одноразова помилка, це був чіткий, прорахований акт шахрайства з боку дитини, яка точно знала, як маніпулювати дорослими і грати на їхніх слабкостях. Вони записали її на щотижневу терапію до клінічного психолога, який спеціалізується на ранній антисоціальній поведінці та маніпулятивних схильностях у підлітків. Їй сказали, що вона відвідуватиме сеанси стільки, скільки буде потрібно, і що брехня та обман – це не ті речі, які можна пробачити з часом, це речі, які треба викорінювати. Я спостерігав за її обличчям, коли їй це оголошували. Жодних сліз, жодних вибачень, лише напружена тиша людини, яка нарешті усвідомила, що гра закінчена і правила більше не підвладні їй. Вона глянула на мене один раз через кімнату, але цього разу в її очах не було ні посмішки, ні перемоги, лише повільне усвідомлення неминучості покарання. Батьки запитали, чи зможу я їх пробачити. Я сказав, що спробую, і це була правда. Довіра не відростає за одну ніч, але все може початися з чесності. І цього разу вони були чесними. Вони дозволили мені говорити. Вони дозволили мені пояснити, що ті дні на вулиці зробили зі мною. Вони слухали, коли я розповідав про ночі в громадських місцях, про те, як я їв раз на день, відчуваючи себе стертим із життя. Вони плакали, коли я розповів, як боляче було чути їхній сміх крізь стіни вечірки, яка мала бути моєю. Вони плакали ще сильніше, коли я розповів, як Саманта сміялася мені в обличчя і називала дурнем за те, що я вважав себе особливим. Я повернувся до своєї старої кімнати. Вони залишили її незайманою після того, як зрозуміли, що сталося, ніби не наважилися стерти сліди свого злочину. Ліжко було застелене, світло працювало, мої дитячі фотографії стояли на місцях. Я сів на край ліжка і відчув дивне повернення нормальності не одразу, а повільно, шматочок за шматочком.
Саманта більше не була недоторканою королевою дому. Вона була брехухою, яку спіймали, і тепер вона жила під тягарем власних рішень. Кожна хвилина її дня розписана, кожна брехня препарована професіоналами, кожен привілей, яким вона хизувалася, відібраний. Мені не треба було кричати на неї, мені не потрібна була помста через лють чи драматичну відплату, тому що бачити її обмеженою, позбавленою голосу і викритою було достатньо. Спостерігати, як вона живе у в'язниці власного вибору, було найчистішою формою правосуддя. І коли тієї ночі я лежав у своєму ліжку, нарешті в теплі, нарешті вдома, я посміхався. Не тому, що все було ідеально, а тому, що все було справедливо.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!